Доброго ранку, діти! До нас у гості завітав кролик, тому що невдовзі буде свято. А яке? Свято Великодня. І у нас сьогодні святкова математика. Ми вирішимо різні завдання. І першим буде завдання допомогти курчатам знайти числа сусіди. Подивіться, які числа у яйцях по боках ви бачите. Число два і чотири. Який же у них число сусід? Вірно, число три. Яке число ви тут бачите? Так, п'ять. Які у нього числа сусіди? Будь уважним. Чотири і число шість. Яке число ти тут бачиш? шість. Які у нього числа сусіди? Назви. П'ять і сім. Молодці. Тут ми бачимо по боках шість і вісім числа. Назви їх число сусіда. Сім. Вірно. Тут ми бачимо число сім. Назви його сусідів. Будь уважним. Число шість і число вісім. Так. Тут ми бачимо число дев'ять. Назви його сусідів. Вісім і число десять. Так. Тут ми бачимо числа вісім і десять. Назви число сусіда. Число дев'ять. Вірно. Назви числа сусідів цього числа. Сім і дев'ять. Молодці. Назви число сусіда цих чисел.
Вісім. Правильно. Назви число сусіда цих чисел. Це число шість. Назви сусіда цих двох чисел. Чотири. Молодці. Назви сусіда цих чисел. Два. Вірно. А назви сусіда цих чисел. Число п'ять. Назви сусідів цього числа. Один та три. Назви сусідів цього числа, що ти бачиш. Це два і чотири. Вірно. Назви сусідів цього числа. Три і число п'ять. А ще кролик пропонує вам вирішити приклади, дати правильну відповідь. Розпочинаймо. два додати чотири дорівнює скільки? шість. Вірно. п'ять мінус два дорівнює три. Вірно. вісім більше, ніж п'ять. Вірно це? Так, вірно. чотири менше, ніж дев'ять. Правильно це? Так, правильно. один більше, ніж три. Вірно це, діти? Ні, це неправильно. Навпаки. дев'ять менше, ніж п'ять. Вірно? Ні, дев'ять більше, ніж п'ять. А далі кролик пропонує вам самостійно вирішити приклади і дати правильну відповідь.
А наостанок кролик пропонує ще одне завдання – порахувати великі предмети, маленькі предмети і скільки їх буде разом. А ми вам кажемо до побачення!